Шокуючі факти трапляються в цих документах, це про долі людей. Те, що зараз роблять раци, ЗАГСи, тоді робили священники в церквах. Для кожної конфесії окремі метричні книги. Варто завжди звертати увагу на те, ким були предки ваші по віросповіданню, щоб шукати в правильних метричних книгах. Негарні батьки, то вони викидали дітей взагалі, і такі записи про метриках теж є. У вісімнадцятому столітті в ревізьких казках не було е, жінок. Є випадки, коли ведуть метрики до цього часу. Бо не було поняття національності як такої. Всі були піддані.
Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас, я співзасновник компанії Family Tree разом з Владом Волинським, головним генеалогом нашої компанії. І ми хочемо записати таке відео з приводу тем. Сьогоднішня наша тема – це генеалогічна термінологія. Ми часто у відео навіть своїх можемо щось сказати і не пояснюючи, що це значить. Наприклад, та ж метрична книга, ревізькі казки чи ще щось. Але все по порядку. Сьогодні ми якраз це все розпишемо, розкажемо, і Влад нам все детально пояснить, що це за документи, для чого вони велися. І давайте почнемо спочатку. От е, до нас, коли звернувся клієнт, я прописую, така кількість архівних документів збереглася. Що значить архівних документів?
Це багато кого збиває, тому що всі під терміном документ розуміють паспорт або водійське посвідчення, або свідоцтво про народження. А ми, коли кажемо про документи, ми маємо на увазі архівний документ, який не з одного аркуша складається, а може бути такий в товщину метр, пів метра, два метри, і такі бувають.
Це скільки сторінок?
Ну, я зустрічав документи під три тисячі аркушів паперу, він такий здоровенький.
Ага. А від?
Е, ну, є правило метричні книги там по сто-двісті докум...
Саме маленька кількість
аркушів в кожному. Тобто документ – це не один аркуш, а може документ бути, в якому тисяча аркушів. І, до речі, в архівах є норми видачі документів, так це і називається, документів архівних, коли вони не можуть видати в день більше, ніж десять документів, або стільки документів, яких загальна кількість сторінок не більше тисячі. Тобто, от, коли ви приходите в архів і кажете, хочу я там замовити сто документів, архів вам скаже, а там скільки сторінок? В кожному по десять? Ну тоді видамо. А якщо один архівний великий документ, то можуть в день видати тільки один. Тобто документ не складається з одного маленького аркушу, а там багато-багато документів в самому архівному документі. Так?
документів вже. Добре, давай тоді е, почнемо по порядку е, з того, з чим найбільше ми працюємо. Метричні книги.
Метричні книги були і в Австрійській імперії, і в Російській імперії. Один із основних архівних документів, який писався священником в церквах. Тобто те, що зараз роблять раци, ЗАГСи старою мовою, так, популярною, <laughs> тоді робили священники в церквах. Православні священники в церкві, католицькі священники в костелі, єврейські священники, равини в синагозі. Вони писали, хто народився, хто одружився, хто помер за певний рік. І от записи по всьому селу За, чи там по місту, по одній церкві місту, за один рік підшивочка така, вона називається метричною книгою. Там може бути двадцять народжених, там тридцять шлюбів, п'ятдесят померлих, в залежності від того, скільки діток народилося, скільки пар уклало шлюб, чи хто там а, пішов в інший світ, скільки людей. І про кожного там є записи. Про, якщо це брати записи про народження, то є хто народився, його батьки, коли народився, вказано їхній соціальний стан, ким вони були, вказано їхнє віросповідання. Для різних конфесій, те, що я вже наголошую неоднократно, звертайте на це увагу, для кожної конфесії кожна окремі метричні книги. Тобто варто завжди звертати увагу на те, ким були предки е, ваші по віросповіданню, щоб шукати в правильних метричних книгах. Бо католиків ви не знайдете в православних, православних ви не знайдете в євреїв і так далі. І це все, хоча документ називається однаково метрична книга, і там, і там, і там.
Тобто всі народжені попадали в цей архі-, в цей документ. Але могло бути таке, що якимось чином е, дитина народилася і не потрапила в жоден документ архівний.
Ну, такого не буває, за винятком, наприклад, сектантів. В них, чи то таких людей, які сектантів, це яких називали в Російській імперії. Тобто тих, хто сповідує не канонічне православ'я, не те неофіційне.
Це могли бути баптисти, наприклад.
Ну так, хай будуть баптисти там, чи євангелісти, чи інші, бо вони були під наглядом навіть поліції, і от дітей могли реєструвати в своїх там приходах.
Окремо це.
Тобто в офіційні метричні книги православної церкви, цього села, де вони жили, вони можуть не потрапити. Ну, це винятки, бо їх було не так багато, але ми у них з ними теж стикаємося.
Да, раз у нас такий виняток був.
Є такі... Є, що в них велися окремі метричні книги, але вони не скрізь збереглися. От по Чернігівщині ми працюємо зараз таким родоводом, де у е, розкольників, це частина е, православної церкви, тільки після реформ шістнадцятого століття, якщо не вдаватись в подробиці, їх називали розкольниками, але вони теж православні, тільки церква у них інша. От. І вони свої метричні книги вели. Тобто одна конфесія, одна метрика, але виключення бувають. А, ну і бувають випадки, коли там, якщо жінка народила поза шлюбом, чи якісь неблаго, негарні батьки, то вони викидали дітей взагалі. І такі записи про метриках теж є. Підкинуті діти, хто з них, хто з них, хто вони, їхніх батьків невідомо.
Вони шлюбні.
Не шлюбні, так, ну це теж все в метриках писалося.
А ревізькі казки.
Термін, який <laughs> трошки смішить і веселить, що ж там від, від, від казок і як це, чому такий термін взагалі взявся, звідки він? Це юридичний, назва юридична, походить від слова сказання, тобто перепис. Це давній термін, юридичний, виник він в Московській державі, а тоді в Російській імперії. Другий термін, перший, точніше, ревізькі сказки. Сказки, тобто перепись. А ревізькі, тобто від слова ревізія або перепис населення, яке платило податки. Ревізькі казки, дослівно, перепис людей, які платили податки.
Важливий документ для генеалогії, бо там записані всі зразу родинами. Не одна запис про народження, чи про шлюб, чи про смерть, а зразу вся родина на момент складання перепису. Таких переписів в Російській імперії було десять. Найпізніший проведений в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Це найпізніша ревізька казка. Найраніша була в там, вісімнадцятому столітті. Цікаво, що там ревізькі казки окремо не по релігії, не по релігійній складовій, а по соціальній. Окремо для селян, окремо для міщан, окремо для священників, окремо для е, козаків і так далі. Тобто в кожну соціальній категорії своя ревізька казка. Селян не знайти в ревізькій казці міщан. А міщан, євреїв і християн в одній ревізькій казці можна знайти. Хоча ділили також бувало, що і були окремо ревізії для євреїв, окремо для е, християн. Є навіть така назва тут по Києву, е, по Києву саме по місту, ревізька казка, сказка християн. Міщан-християн. Є ревізька сказка міщан-іудеїв, ну тобто євреїв. Класний документ, ми дуже його любимо використовувати в дослідженні родоводів, бо там і вік указано, і повний склад родини, і соціальний стан. Цікавий факт, який ми теж розказуємо, що там записані люди як на попередню ревізію, так і на поточну. І діти малі записані, хто народився, хто помер. І в певний час, в вісімнадцятому столітті, в ревізьких казках не було жінок, бо
До вісімнадцятого століття.
да, в вісімнадцятому столітті вони вважалися, що в них немає душі, а значить вони не мають платити цей подушний податок, облік, заради якого і вівся в ревізьких казках. Тому і платити податок не треба, значить і в ревізію їх не треба вносити. Ну, нащо? Там всі, хто платять податок, а ці бездушні жінки, вони не мають платити.
Бездушні.
Ну, тоді подумали, що тут же ж збитки, які ми несемо, половина населення жіноча, треба піднімати податки, бо там було багато воєн в той період, і податки треба на війну.
І так феєрично у жінок в вісімнадцятому столітті з'явилася душа.
От. В дев'ятнадцятому, да, там в дев'ятнадцятому вже почали постійно писати, да, жінок в ревізькі, в ревізькі казки. Не писали дворян, дворяни не платили податки.
А ще люди, які народжувалися або помирали між ревізіями, оце також цікаво.
Цікаво, бо це такий механізм, недосконалий механізм обкладання податків. В Російській імперії був. Податок, як я вже казав, був подушним, з душі, з людини. Так от, переписи проводилися не щорічно, а між ними був великий проміжки часу. Наприклад, візьмемо найменший. Була ревізія п'ятдесят восьмого року, до того була ревізія п'ятдесятого року. Тобто між ревізіями пройшло вісім років.
Вісім років.
Якщо людина, наприклад, померла в п'ятдесят першому, вона продовжувала за неї платити податок син чи внук. Хто був найстаршим чоловіком сім'ї, він за всіх відповідав, щоб вони платили, щоб сім'я платила податок. То Виходило, що за людину платили податок сім років, хоча вже вона покійною була. Але й навпаки, діти в цей час теж народжувалися. І от дитина народилася, наприклад, в тому же п'ятдесят першому році, за неї не платили податок до того, до тої пори, поки вона не війде в перелік ревізьких, ревізьких душ, да, як їх називали.
В ревізію.
Ну і відомий письменник Гоголь цими е, написав е, твір про свій, про торговця мертвими душами.
Мертвими душами.
Е, так і цей твір і називається, там, «Мертві душі». Це якраз там ревізькі казки згадуються і події, пов'язані з е, махінаціями е, із цими мертвими, із душами ревізькими. Ось так.
Угу. Сповідні відомості.
Сповідні відомості дуже теж популярний документ. Він писався щорічно, але не скрізь так щорічно прямо зберігся з року в рік. Такого рідко де буває. Це теж документ церковний, священники їх писали для православних і католиків. Євреїв не було. Ревізьких сповідних відомостей євреїв годі шукати, їх не буде. Це документ, який писався перед Пасхою у ході Великого посту. Люди приход-, мали приходити на сповідь, і це було, ну, обов'язково. Дітей приводити, самим приходити. Священик таким чином вів облік. Один вела держава світська, ревізькі казки, а це священик вів облік жителів, по суті, села, бо там є всі. І діти, і старі, і молоді, і хто є, і повний склад родини теж описаний на дату складання цього документу.
З якого віку сповідувалися?
О, ну, треба було семирічного, здається, я тут можу помилитися, семирічного віку по пам'яті, але писали і всіх підряд.
Всіх і двохрічних. <laughs>
Всі били, там така графа є в цьому в документі, і там священник писав, били ли у ісповіді, там записано так графа. І треба було писати, що били, або не били, і почему. Почему треба було теж писати. У ісповіді не було, наприклад, по малолетству. Це маленька дитинка, там один рік, чи два, чи три, у ісповіді по малолетству не був. Отак. Або не був то, що утік, наприклад, кріпосний селянин. Утік і все, в ісповіді не був. Ну, все, гріх за ним. <laughs> Рукописні все документи, що ревізькі казки, що метричні книги, що сповідні відомості. Це все рукопис.
Ага. Книги актових записів у нас ще є.
Це вже пізній документ, це документ двадцятого століття, який до цього часу ведуть їх у РАЦі. Тобто ведуть їх з початку історії Радянського Союзу, там, коли вже діловодство усталилося в двадцятих роках двадцятого століття, і до цього часу. Це е, поговоримо про історичний період, як це було там до війни, бо ми, як правило, з цими документами працюємо. Там записували тих, хто народився, тих, хто вступив в шлюб, тих, хто помер.
Але хто вже записував?
Але записували в РАЦі, вже не священники.
Уже не священники.
Але є території України до цього часу, є приходи церковні, де до цього часу метрики ведуть.
Тобто і зараз?
І так є і зараз на території Західної України, на Волині, є випадки, коли ведуть метрики до цього часу. Тобто і РАЦи є, і священники ведуть свій реєстр.
І, наприклад, частина нашої території України входила до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року не в Радянський Союз, а в так звану Другу Річ Посполиту. Так от там метрики вели, велися пізніше. Тобто на території України, яка в Радянський Союз війшла в дев'ятсот двадцять другому році, там вже почали вестися ці книги актових записів. А до того, то до території Польщі до тридцять дев'ятого велися метричні книги. Треба це знати, бо вони там писалися і українською мовою, до речі, і польською.
Угу.
А інколи писалися латиною. Так от, книга актових записів чим цікаві, що там вперше з'являється національність, те, що цікавить багатьох наших клієнтів, які шукають підтвердження польського чи єврейського коріння. Єдиний документ із таких масових, які ми використовуємо, де є національність вказана. В метричних книгах, ревізьких казках, сповідних відомостях цього немає. Бо не було поняття національності як такої. Всі були піддані або Австрійської імперії, або Російської імперії, якщо казати про українців. Починається в двадцятому столітті розмаїття професій. І в цих книгах актових записів вказано, ким були батьки. Там водій чи столяр, бібліотекар зустрічається, там по Полтаві не так давно ми працювали, там сказано. Е, різні професії з'являються у людей, це цікаво. Тобто вже не просто селянин, не просто ремісник там, чи не просто міщанин, а є професія конкретна, вже знайома нам.
І ці всі вище перераховані документи, вони всі в архіві зберігаються.
Так.
А, а от, наприклад, домові книги. От цікавий, крутий документ, але так шкода, що ми до нього, ну, на жаль, мабуть, не можемо добратися.
Вони погано збереглися. Тобто, якщо вони збереглися, то зберігає вони вже в архіві або е, в домоуправліннях колишніх, яких ми називаємо там ЖЕК, ні, ні, це домові книги велися в містах.
Угу. Сільсовети. А,
В сільських радах погосподарчі книги.
о, господарчі, точно. І домові господарчі.
Ну, домові книги теж є. Домові книги в містах.
Ага. Угу.
Багато хто просто питає, каже, а подивіться домові книги про, про село. Це мають вони на увазі якраз погосподарчі, бо в селах не було домових книг. Домові книги у багатоквартирних будинках. От, вони погано збереглися. Наприклад, по Харкову їх взагалі доля їх точно невідома. Де вони, що з ними, навіть пізних немає. Тобто після воєнних вони мали б уціліти, але де вони, ну, ніхто не знає точно. Тобто всі, отак от, коли ми там запитуємо, так, футболять з одного відомства в інше. Спитайте там. Пішли, спитали, ні, тут спитайте. Та йдіть тепер в попередній кабінет, тут спитайте, де ви вже були. А в архіві їх нема.
По господарчі, я їх навіть бачила.
Господарчі, так.
Це цікаво.
Це документи, які зберігаються в сільських радах, і це переписи колгоспників.
Це реально.
Не путаємо, не путаємо домові і погосподарчі, це різні речі. Погосподарчі від господарства, господарства колгоспників. От, і там теж переписано весь склад родини. Вказано, скільки у людей було майна, який був сад, скільки там було гектарів, ой, соток, гектарів не було, то багато соток городу, що там вирощувалося, ячмінь, може, чи огірочки, чи ще що.
Щоб їх подивитися, треба їхати в сільську раду туди на місце, де це було, прямо в село. Погано, що вони не скрізь добре збереглися, бо вони не є... От у нас багато-багато документів в Україні, які об'єднані в Національний архівний фонд. Це, так би мовити, найважливіші документи держави, історичні і генеалогічні. А от ці книги, вони не війшли в Національний архівний фонд. Сподіваюсь, що війдуть і їх передадуть тоді на зберігання в архіви. Поки що цього немає. А, от, але документ того вартий, якщо нічого е, не збереглося про цей період, а це тридцяті, сорокові роки, там навіть раніше там записи бувають, ну, як правило, після сорокових, після воєння, то там весь склад родини записаний навіть тих, хто народився в дев'ятнадцятому столітті. Вони ж дожили до цього часу. А, деякі, да, люди, які пройшли і Голодомор, і війну, і репресії. От, і вони в цих документах є. Треба теж на них звертати увагу. Ми в села теж їздимо, дивимося.
Списки репресованих, що ми ще не згадали? Списки репресованих.
А, ну, уточню, що не списки репресованих, а справи репресованих.
Справи репресованих.
Так, справи репресованих.
Це дуже цікаво, тому що вони такі також дуже змістовні.
Ой, ну репресованих були десятки тисяч людей, сотні тисяч. І в кожному архіві є каталог а, таких справ, <clears throat> які передавалися в деякі архіви із архівів ес бе у. А там, де вони в обласні архіви ще не потрапили, наприклад, в Полтаві, вони так в ес бе у зберігаються. Тобто, ну, може, колись Полтавський архів їх прийме на зберігання. Що там цікаво, це документи, які по-науковому називаються архівно-слідчі справи. Тобто там матеріали слідства, звісно, фіктивного, яке в рамках от репресивного механізму Радянського Союзу заводили на цих людей, бідних, яких репресовували. І там бувають їхні фотографії, і персональні речі, і автобіографії вони пишуть, і розповідають про своїх родичів, що ну, їх допит вели, слідчий вів допит, це все туди писалося. І матеріали слідства, такі як, власне, допит, очні ставки зі свідками, опити свідків. Ну і, власне, в кінці справи, як правило, є те, що з людиною сталося. Тут її вислали, чи її розстріляли, чи її е, пізніше реабілітували в шістдесятих, дев'яностих там роках. Тобто, як, яка, яка доля людини склалася після того, як її репресували, куди її заслали, чи що з нею було. Шокуючі факти трапляються в цих документах, бо ну, це про долі людей. Це ж руйнувало ціле життя самої людини і її родини. Буває таке, що до цієї справи, те, що мене особисто вражає, прикладені документи, де нащадки цієї людини, діти або її внуки розшукують її. А їм тривалий час ен ка ве де відписувало, що ваш батько там в цьому, в, в концтаборі, він е, живий, він добуває свого сроку, скоро його відпустять, а його вже давним-давно немає.
А його вже давно нема.
А більшовики продовжували людям морочити голову, навіть не кажучи, що реально з людьми сталося. Це такі історії, таких дуже багато.
Але це наша історія. Я думаю, її треба знати.
Так, її треба знати.
Про основні документи ми розповіли. Можна розповідати ще багато, насправді, да? Є багато допоміжних документів, які ми вивчаємо.
Ми про це запишемо ще відео. Дякуємо вам, що дивитесь наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, досліджуйте свій родовід, цікавтесь.
І до зустрічі в нових відео!